Лунав гавкіт близько сотень хвостатих. Традиційна сорок перша осіння виставка собак відбулася в Івано-Франківську. Власники із своїми вірними чотирилапими приїхали з різних регіонів України. Породи собак різні – від високих німецьких догів, патлатих бобтейлів, слинявих бульдогів та низькорослих йорків.
Це Річард, він німецький дог. Е, Порода, на жаль, в наш час, ну, стала менш популярною, ніж раніше. Зараз в нашому місті їх лишилося буквально одиниці.
Парад собак розпочали з переможців. Окрім нашийника, на шиї десяти вівчарок виблискували нагороди.
Виставка сертифікатна, тобто собаки, які займають відповідні місця, одержують сертифікати кандидата в чемпіони України або навіть підтверджують звання чемпіона України, тобто досить високого рангу виставка. Гості наші є багатьох міст України, з Львова, з Чернівців, з Тернополя, з Хмельницького, з Рівного. Тобто люди, які люблять і хочуть виставлятися, не завжди приїжджають на всі змагання, тому що це для них цікаво.
На початку виставки учасники показово пройшлися із своїми чотирилапами. За такий конкурс краси експерти виставляли бали. Згодом відбувся виступ робочої бригади. Вони демонстрували найкращі риси своїх собак – це затримання злочинців та охорона спеціальних об'єктів, зокрема виховання та дресирування.
Здібна собака приїхала з Києва. З двох до трьох місяців вона вивчила вісім команд. У віці, коли їй було шість місяців, перемогла фешн-показ «Золота кісточка», завоювала звання «Собака року дві тисячі дванадцять», була також королевою виставки.
Серед німецьких колег був переможець виставкових конкурсів Кокель Спанієль. Він виконував різноманітні команди своєї хазяйки і цим довів, що кожна порода є розумною. Господарі чотирилапих стверджують, кожна собака має особливий характер.
Це найменша порода у світі чихуахуа. Дуже комунікабельна, соціальна порода, не може жити без людини, дуже любить усіх сімейних, особливо дітей. Хоча і надзвичайно маленький, але все ж таки може захистити свого господаря, навіть не боїться великих, великих собак.
Це мій пес Гектор. Ну, він добрий, красивий, швейцарська вівчарка. Ну, на людей не кидається, тільки на собак.
Виставка собак дає можливість продемонструвати не тільки їхні навички.
Це коли хазяїна довго не бачили, він приходить додому, вона радіє і кидається йому на шию.
Придбавши милих щенят, люди повинні розуміти, що вони упродовж життя потребують догляду, уваги і терпіння. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.